Президент Дональд Трамп вирішив повернутися з саміту G сім раніше, щоб зайнятися погіршувальною ситуацією в конфлікті між Ізраїлем і Іраном. Ситуація залишається напруженою, і експерти прогнозують, що Сполучені Штати можуть вжити додаткові заходи в найближчі дні. На фоні цього тривають обговорення впливу політики Трампа на внутрішні справи, включаючи його ініціативи в Конгресі та майбутні праймеріз у Вірджинії.
Мені потрібно повернутися, це дуже важливо. Я хочу просто подякувати нашому чудовому господарю, містеру Ча. Дякую. І Канаді, ви, мабуть, бачите те ж саме, що і я. І мені потрібно повернутися якомога швидше. Ми повечеряємо з цими чудовими лідерами, а потім я сяду в літак. Мені потрібно повернутися рано. Мені дуже сподобалось. Чесно, мені дуже сподобалось. Я думаю, що ми багато зробили. Насправді, з Великобританією ми сьогодні а, підписали велике торговельне угоду. Ми працюємо і над іншими, але у нас були дійсно відмінні стосунки з усіма. І це дуже приємно. Шкода, що я не можу залишитися до завтра.